Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голову в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Завтра синоптики прогнозують по території Львівської області в день грози подекуди град діаметром шість-дев'ятнадцять міліметрів. Перший рівень небезпечності – жовтий. одинадцятого липня відбулася тридцять сьома сесія восьмого скликання Заболотцівської сільської ради. Серед основних питань, що розглядалися, були програми підтримки Збройних сил України. Саме на цій сесії для захисників додатково виділено два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Всього від початку бюджетного року Заболотцівською сільською громадою скеровано більше шести мільйонів гривень, близько п'ятнадцять відсотків власних доходів. Окрім цього, два мільйони гривень виділено на різні програми підтримки правоохоронних органів Т Ц К, Д Ф Т Г, поліцейського офіцера громади, рятувальників та інше. Також прийнято програму з надання одноразової грошової допомоги жителям Заболотцівської сільської ради, зареєстрованим у встановленому порядку, які призвані на військову службу під час мобілізації, уклали контракт внаслідок оголошення рішення про мобілізацію та воєнного стану, прирівняним до них інших осіб на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щодо порядку отримання допомоги військовим та членам їх сімей звертатися до помічника ветерана Заболотцівської громади Марти Пасічник. Дякуємо всім підприємствам, підприємцям, організаціям, які працюють та вчасно сплачують податки до Заболотцівського сільського бюджету. Дякуємо депутатам та членам виконкому за те, що розумієте важливість і першочерговість таких випадків. Безпека захисників задля перемоги і нашого захисту найважливіше. Єдності нам. Уряд запровадив нову виплату пакунок школяря – п'ять тисяч гривень на купівлю всього необхідного для першокласників. Кабінет міністрів запровадив нову виплату під назвою «Пакунок школяра». Кожна родина зможе отримати п'ять тисяч гривень. Так, кожна родина, дитина якої збирається в офлайн навчання в першому класі, зможе отримати п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття.
Заявку на отримання коштів можна буде подати через застосунок «Дія». При цьому гроші можна витратити виключно в безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Така виплата ніяк не вплине на призначення житлових субсидій чи інших соціальних допомог. одинадцятого липня у приміщенні Заболотцівської сільської ради проведено виїзний прийом громадян заступником голови Золочівської райдержадміністрації Віктором Олійником. Основні питання, що порушувались – соціальний захист внутрішньо переміщених громадян похилого віку, ремонт доріг і сплата податків. Протягом доби зареєстровано дванадцять пожеж, з яких шість в екосистемах. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося врятувати від знищення вогнем п'ять будівель. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Бережіть себе та своїх близьких, дбайте про безпеку і здоров'я. Пам'ятайте, рятувальники завжди готові прийти на допомогу у складних ситуаціях. одинадцятого липня поліцейським офіцером Заболотцівської громади, майором поліції Михайлом Тимкевичем проведено звіт щодо роботи за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей час на території громади скоєно шість кримінальних правопорушень, які розкрито. Велику частину роботи спрямовано на профілактику правопорушень, роботу з сімейними кривдниками, сім'ями, які потрапили до складних життєвих обставин. Проведено значну роботу з дітьми у заболотцівських школах щодо правової освіти. Проводилась охорона масових заходів, які відбувалися на території Заболотцівської громади. Виконано сто два службових завдання, двісті одне опрацьоване звернення. Роботу поліцейського офіцера громади Золочівського ер ве пе ГУ ен пе у Львівській області майора поліції Михайла Тимкевича визнано як добра. Дякуємо за службу. Шахраї створюють фейкові чат-боти в Телеграмі, маскуючи їх під чат-боти служби підтримки банків. Щоб вони виглядали максимально правдоподібно, шахраї підробляють блакитну галочку «Знак верифікації». Для цього до назви аккаунту додають емодзі, схожий на знак верифікації. Такі боти дуже важко відрізнити від справжніх. Як вберегтися? Перевіряйте сервіси, де вводите свої дані. Ніколи не вводьте у чат-ботах пін-коди від платіжної картки, сі ві ві два, логін або пароль від мобільного банкінгу. Такі дані просять тільки шахраї. Використовуйте лише офіційні канали зв'язку з банком, мобільний застосунок банку, офіційний сайт банку, номер телефону, зазначений на зворотньому боці платіжної картки. Якщо потрібен чат-бот, то шукай посилання на нього тільки на офіційному сайті або в офіційному застосунку банку.
Шахраї створюють чат-боти у Телеграмі під виглядом служби підтримки банків. Для цього до їх назв додають емодзі, схожий на знак верифікації. Такі чат-боти важко відрізнити від справжніх. Перевіряй сервіси, на яких вводиш свої дані. Використовуй лише офіційні канали зв'язку з банком. Мобільний застосунок, сайт банку, номер телефону зазначений на платіжній картці. Потрібно скористатися саме чат-ботом. Шукай посилання на офіційному сайті або в офіційному застосунку банку.
Як отримати статус У Б Д? Ключові зміни та покрокова інструкція. Військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, мають право на отримання статусу учасника бойових дій. Цей статус гарантує державні пільги та соціальні гарантії. Отримати статус учасника бойових дій можна двома шляхами. Перший – автоматично через Єдиний державний реєстр ветеранів війни, куди уповноважені особи військових частин зобов'язані внести відповідні відомості впродовж п'яти днів з моменту початку виконання бойового завдання. Другий – шляхом подання документів особисто до однієї з двадцяти однієї комісії Міністерства оборони, які займаються розглядом таких матеріалів. Право на носіння військової форми одягу згідно пункту два розділу один наказу Міністерства оборони України про затвердження правил носіння військової форми одягу та знаків розрізнення військовослужбовцями Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та ліцеїстами військових ліцеїв мають військовослужбовці, військовозобов'язані під час проходження зборів, резервісти, курсанти, ліцеїсти, громадяни, звільнені з військової служби у запас або відставку з наданням права носіння військової форми. Українське законодавство забороняє цивільним громадянам носити військову форму або одяг у стилі мілітарі зі знаками розрізнення військовослужбовців і знаками Зе Ес У. Згідно статті сто вісімдесят шість вісім незаконне носіння військової форми одягу зі знаками розрізнення військовослужбовців Кодексу України про адміністративні правопорушення, за це передбачена відповідальність, попередження та конфіскація форми зі знаками розрізнення або штраф від ста п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні це від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти до трьох тисяч чотириста гривень та конфіскація форми зі знаками розрізнення. Якщо те ж саме правопорушення вчинене повторно впродовж року, штраф від трьох тисяч чотириста до шести тисяч вісімсот гривень та конфіскація форми зі знаками розрізнення або громадські роботи від тридцяти до сорока годин та конфіскація форми зі знаками розрізнення. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. Слава Україні! Героям слава!